Я не пам'ятаю, хто це казав. Я так чекав, чекав і нарешті я дочекався. <laughs> Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі. Як я чекала на цей момент, коли не буде слизько, не буде холодно. Релакс по-українськи. Наче чую хвилі. Ще не дійшла до свого релаксу, а вже починаю релаксувати. Ой, дівчата, це щось неймовірно. Так і є хвилі. Боже, як спокійно. Ну так от ідеш собі впевнено, спокійно. Що ще треба? Спокій. Перезавантажитися. Не про що не подумати хоча б декілька хвилин. І насолоджуватися. Люблю життя, люблю жити в Україні. Зняла окуляри, хочу дивитися на цю красу не в затемнених таких тонах.
Горобчики, а їх не видно. Водички захотіли. От якісь зміни у мене зараз трапляються. Наприклад, я чудово розумію, що на сонечко не можна без сонцезахисних окулярів, там зморшки і так далі. А мені якось байдуже на зморшки, тому що найкращий косметолог і вигляд обличчя мають позитивні емоції. Коли ти посміхаєшся життю, не зважаючи ні на що. А коли ти сумний такий. І в мене прохання до людей, декілька мені писали в особисті повідомлення, що коли там є приліт або якась біда, чи я знаю, що це трапилось, я відео посміхаюся. Дівчата, я стільки раз вже казала на цю тему, і ще посилання, от подивись, що трапилось там-то, от подивись, що трапилось там-то. Я все чудово знаю. Я з першого дня повномасштабного вторгнення в Україні і кожен день в Україні. Я не тільки щось читаю, або дивлюся, або бачу. Я і бачу, і чую. І тому, коли я записую відео, я дивлюся, що вісімдесят п'ять відсотків це країна Україна мене дивиться, то що я їм буду розповідати? Про те, що вони і так це бачать навколо. То хоча б коли я вдень записую відео, в мене відео там десять хвилин, максимум п'ятнадцять-двадцять, то хоча б на цей час я не хочу думати про це, тому що потрібно себе емоційно зберегти. Хоча, що буває за кадром, Це вже не важливо. Але якщо маєте бажання обговорювати будь-які теми стосовно України, будь ласка, пишіть в коментарях. Будемо обговорювати.
Торкайся до води. Торкайся. Оля, що ти чудиш, вода льодяна? Тут, тут нема. Ми підемо. Оля, тут нема берегу, тут не купаються. Що ти чудиш? Ну що в тебе за
І, до речі, я знайшла ще кригу. У нас ще крига є. І там, де крига, хвилі зовсім по-іншому мають свій звук. Ммм, як тут чудово. Наш релакс. Сьогодні ми з вами так трішки прогулялися. Я не знаю, що коментувати. Тут без коментарів все зрозуміло. І впевнена, вірю і знаю, що все буде добре. Обов'язково, мої дорогенькі, бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!